Всім привіт! У нас новий влог, але не новий день, тому що я продовжую знімати ввечері. Попередній влог ви бачили, я почала робити торт, перший свій торт синочку на один рочок. І що з цього вийшло? Тільки почала робити і вже нічого не виходило, не получалось. Я насправді майже плакати почала. Хочу вам, поки я буду виймати цей бісквіт, те, що вийшло, <laughs> покажу вам, що до мене вчора приїхало. Така смакота, дуже багато, тому що ми з Юрою ще й повечеряли їми, і я розповідала в інстаграмі те, що у них зараз класні акції. Також є новинки, які варто спробувати. Друзі, щойно розповідала в інста, ще й вам покажу. Ви подивіться, яка краса до мене приїхала. Замовила роли «Їм рибу і худну». Це новий сет, називається «Лови момент». Я його ще не куштувала. Тут є і суші, як бачите, з тигровими креветками, і роли з тигровими креветками і лососем. Це Філадельфія йде з лососем також, сира, там, бачите, багато, і кунжут, і окунь. Ось такі круасани я ще не куштувала, не пробувала у них круасани, але вибір круасанів є. І сети, до речі, приємні ціни за таку кількість риби, за таку вагу і кількість штук. Це у нас круасан іде з лососем. Дуже багато рибки, як бачите, буду зараз обідати. І на солодке у мене йде теж рол, солодкий рол, тропіки називаються. Там також солодкі роли є, є вибір. Рибу вони використовують свіжу, вона не та просолена, дуже смачні такі, знаєте, справжні роли. І сама ось креветка, вона йде свіжа. Я маю на увазі не маринована, не та, що стояла багато <laughs> днів, неділь в якомусь маринаді. Ні, це все свіженьке. Соуси вони теж кладуть, соєвий, не забувають імбір, васабі. І пакування мені дуже подобається. Ну, я більш детальніше розповідала в інстаграмі, я їх дуже люблю. Мені ось подобається те, що вони не солоні. Вони, знаєте, от зроблені так правильно, що коли ти вмокаєш в соус і їси, тоді ти отримуєш це задоволення. Бо багато інших ролів, сетів, буває, риба вже замаринована, вона вже дуже солона, сам рол дуже солоний. Коли ти вмокаєш ще в соєвий соус, то дуже-дуже солоний і ви смак не відчуваєте. А тут такий смак, знаєте, все живе, все е, свіже і все таке натуральне. Обов'язково на них залишаю посилання під відео, заходьте, ознайомлюйтесь з меню, які там ціни також дізнаєтесь, там зараз і знижечки є, акції, можна робити свята на свята, замовляти їх сети. Ну тут ви вже самі подивитесь, ознайомитесь і зробите вибір. Ну а зараз, як ви вже зрозуміли, я почала, ну, з попереднього влога я почала робити бісквіт. У мене яйця не збиваються, не піднімаються, до піків не доходить нічого. Я плюнула, просто взяла все, змішала, збила ще раз, воно все одно до піків не дійшло. Додала борошно і поставила. Сиділа над плитою і чекала, що ж воно вийде. Показую. Ось такий бісквіт у мене получився. Завтра ще один зроблю, бо одного мало.
Я якраз зараз хочу його края. Я сподіваюся, що він не підгорів. Ну, дивіться, який він получився. Ось така висота. Ну, якраз на два коржа таких нормальних. Якщо, ну, якщо сильно захотіти, можна і три зробити, але буде два. Я ще, напевно, зроблю один такий бісквіт. Ну, вийшов, піднявся, піднявся, нормально. І нічого я там до піків не, не добила. Чути, я довольна. Зараз хай захолонить, я буду в холодильник ставити. Якраз завтра я розріжу. Серединка наче теж пропеклася все, бо я тикала-тикала, воно щось мені сире і сире, я чекала довго. Але все, бачите, і не підгоріло. На радостях зараз доїм ту полуницю, яку я вам вчора показувала, що я їсти не хочу. Завтра куплю нову, буду робити конфі. У мене серединка буде конфі з кремом, дуже смачним. Оце, думаю, мій улюблений заварний робити чи, чи крем-чіз. Поки що буду думати. У мене ще час є. Конфі, крем і оце, думаю, другий мені корж робити шоколадний чи залишити такий ж. Напевно, буде світлий. Який сніданок свому забабахала. Всім смачного, хто снідає або вечеряє. Щось лампочка не дуже хоче включатись. Просто, друзі, нема, нема у мене слів, я буду мовчати. І всередині себе просто кричати. Це жесть якась. Ми знову ніч не спали. Владік, ти що гризе? Що? Не можна таке брати? Лопатку для взуття гризе, я в шоці. О, мені ще торт продовжувати готувати. Задовбали. Я вам просто не можу передати, як вони задовбали. Були ми в коридорі, все без сна. Знову летіли ракети. Зараз приведу себе в порядок. Їдемо в магазин купляти цукор і полуницю. Вчора хотіла купити, але вирішила не купляти. Тепер сьогодні, так? Треба, нам приходиться виходити з дому. Це жесть якась. Я сьогодні, як бачите, на, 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 надягла свій картузик, дивіться. Все по кольору. Другий <laughs> заход вже з малим, як бачите, допомагає собі ж самому робити тортик. Розкидав тут, як, ну, як завжди, все. Зробила таке ж тісто, як і вчора. Мені сподобалось. Туди, до речі, перший раз в житті я додавала в тісто бісквітне оцет. Оцет. <laughs> Так роблять. І мені подобається рецепт. Так, поки маленький заснув, подивіться, який у мене бісквіт вийшов. Верхушечку потім щось придумаю. Воно ще зберігатися може В холодильниці. Ви подивіться, <laughs> який класний, мені подобається. Трішки, ну, такий суховатий по краям, але то не страшно. І другий такий же в холодильнику ще з, з вчора лежить, чекаю. Так, зробила я пропітку, потім коржі порізала. Було страшно, але я це теж зробила. І зробила ось такий крем-чіз. Зараз буду не прикрашати, а наповнювати середину. Ось так роблю, дивіться. <laughs> Вже другий слой пішов. Не буду обрізати краєчка, потім просто позамазую. Дуже нервую, бо перший тортик синочку. Сподіваюсь, буде смачно. Дівча... Фу, дівча. <laughs> Все, батарейки сідають. Дівчата, хлопці, ви подивіться, яка краса, і прикрашати не треба. Ем, ось з мою ладоню, ладоню. Контролює роботу. Чуєте, ну дуже гарно. Зараз ставлю в холодильник, щоб відстоявся трішки, і буду робити крем цвітний, щоб це кольоровий, вибачайте, кольоровий крем, щоб покрити зверху. Не знаю, ну, якщо змішається з білим, то буде таке амбре собі. Нічого страшного. Я так нервувала, але наче виходить. А зараз надуваю Владиславу на ранок. Ми будемо прикрашати і вдома, і в кафе. Я вже, чесно, не маю сил. Покажу вам торт. Дивіться. Як могла, намазала, бо немає у мене той тарілки, яка крутиться. Ну, він ще не прикрашений. Я завтра покажу вам, коли все буде вже повністю готове. Насправді замахалася з цим тортом, тому що не знала, як воно правильно все робиться. Зараз вже спробувала і зрозуміла, що насправді нічого важкого нема. Головне – це просто привчитися, набити руку і буде все отак. І пропорції, ваги – це дуже важливо на кухні, щоб ваги були, бо тоді буде виходити все, все. Завтра будемо брати з собою ще такий пакет. Хочу показати вам, що я Мії купила а, своїй доці. Дивіться, яку красу. Може, хтось хотів, я дуже раджу. Замовила, на розетці замовляла, вони скрізь продаються по різній ціні. Отаку штуку а, світиться, бачите, проектор такий. І можна обмальовувати а, картинки. Дуже класно. Дуже класно. Я доставати не буду, але е, як от все на фото, так воно і є. Я там ще положила е, такого медведика з е, каблучкою. Ось, ну, думаю, їй сподобається. Не сподобається, ну, саме головне, я вважаю, увага. Може, так і пограється декілька хвилин. <laughs> Може, потім буде гратися, буде цікавіше. Ну, клас, там такі класні картриджі, можна обмальовувати собі і жираф, і слоник малювати. Навчіться малювати тоді.
Щоб ви розуміли, я завтра вже вам покажу, як вийде прикраса на торт, бо я не знаю, як його прикрашати. Зараз піду помиюсь. У нас пів одинадцятого, я ще багато чого треба робити. Треба голову помити, помитись, зібратись на завтра, подумати, що одягнути. Завтра холодно, щось я думала, буде тепло, мені погода показувала, а різко стало холодно. І такий ураган сьогодні був, якась пиль, вообще пилюка, буря, град був, вітер сильний. Я з Владиславом вибігала ще в магазин, його на руках тримала, бо цукрова пудра закінчилась. Ось, то нас чуть не здуло з ним. Якось так. Завтра буде холодно. Ну як, вісімнадцять градусів. <laughs> Я вважаю, це холодно, бо я хотіла йому одягнути такий класний костюм з шортиками та футболочкою. Юра заглядає. Ку-ку. <laughs> На цьому я, напевно, буду закінчувати влог та займатися далі справами. Ось, Юра мене приїхав, накормив вечерю, приготував таку смакоту, бо мені реально не було коли. Тепер руку набила, і це буде набагато швидше, якщо ще якісь заготовки робити. Мені подобається. На дні народження <laughs> можна буде робити. Та, шарики дуже класні, кульки. <laughs> Все. Всім пока, всім гарного настрою, тихої ночі, тихого дня. Бережіть себе, обіймаю і всім до нових влогів. Пока.